Яценюк. Пане Яценюк, вітаю вас.
Вітаю, Сергій, вітаю ваших слухачів і глядачів.
Так, ну ми чули коментар Путіна, який він сказав на, напередодні на, у складі ес ен де. Зараз в ці хвилини він виступає в дискусійному клубі «Валдай». Ми трішки пізніше зможемо зрозуміти, про що він говорить. Однак все ж таки, якщо аналізувати його вчорашні заяви, і здається так, що він чи не вперше напряму сказав, що Україна втратила свій суверенітет. І чи не здається, що він от вже чи не вперше, знову ж таки, відкрито, не через уроки історії, як він це робив двадцять четвертого лютого, говорить про те, що справжні плани Росії – це все ж таки повна окупація України.
Ну, доки ми спілкуємося, я якраз цього військового злочинця пробую прочитати, що він там наговорив. Ви знаєте, в принципі, можна було навіть не брати телефон і не читати, що він наговорив, тому що відомо все заздалегідь. Ну, я почну з переговорів. Нагадаю, що після початку війни були якісь химерні спроби перемовин, і навіть наша делегація їздила до Туреччини, і там були перемовини з якоюсь російською делегацією, якогось там російського клоуна виставили незрозумілого. І я тоді був не просто скептичний, я тоді чітко сказав, ніяких переговорів з Росією не буде. По одній простій причині. Путін готовий переговори вести тільки про одне, з Україною, я кажу чітко. Про те, щоб Україна капітулювала. Україна готова вести переговори з Росією тільки про одне. Повністю забратися з усієї території України, визнати повністю весь, всю територіальну цілісність України, повернути Донецьк, Луганськ і Автономну Республіку Крим і повністю відшкодувати всі збитки, а точніше заплатити всі репарації. І ще понести кримінальну відповідальність в Міжнародному кримінальному суді. Тобто, ну, де тут є місце для перемовин? Перемовини можуть бути тільки в одному випадку, тоді, коли в Україні буде перемога на полі бою. Це те, чим сьогодні займається Україна, українська держава, українські вояки і наші західні союзники. Тепер щодо взагалі, чи готовий Путін до переговорів? Я вам скажу, що він готовий, але знаєте, до яких переговорів? І він ж е, в своїх оцих е, е, маразматично-радянських е, бесідах, які от він віщає, то, пам'ятаєте, він істу, статтю історичну він писав, історик, не хочу казати який, да? То він зараз розповідає, яка велика Росія і які великі геополітичні цілі Росії, і він дає характеристики Україні, про те, що Україна втратила суверенітет. Він переплутав. Україна бореться і виборює свій суверенітет проти диктаторської терористичної Росії. А з ким він хоче говорити, я вам скажу, з ким він хоче розмовляти. Він е, наслухався, напевно, президента Ші, е, який буквально декілька днів тому на своєму партійному конгресі отримав уже третій термін.
І який мав доволі таку чітку антизахідну риторику. Наслухався своїх попередників е, на посадах генеральних секретарів Ц К К П Р С з антизахідною антиамериканською риторикою. І він вважає, що він може диктувати умови світу, де е, президент країни, яка по економіці менше, ніж штат Каліфорнія в Сполучених Штатах е, Америки, е, буде сидіти за одним столом з усім цивілізованим світом і ділити світ. І в рамках поділу цього світу саме про такі переговори він мріє, де Україна повинна відійти йому в так звану його сферу інтересів. Вони це вже штовхали років десять-дванадцять тому. Тобто от де ключова е, річ у Путіна. Е, тому переговорів між Україною і Росією бути не може. Можуть бути переговори між західним світом, де Україна частина, про звільнення всіх українських територій, про репарації і про кримінальну відповідальність Путіна і його режиму.
Пане Яценюк, та, але водночас от з цим виступом Володимира Путіна був візит президента Гвінеї Бісау до Києва. Про це ми детальніше трішки згодом будемо говорити. Так ось під час цього візиту Умару Сісоку Ембало нібито сказав, що Путін е, хоче переговорів. Його речник Песков цю інформацію нібито сьогодні вже спростував. Але все ж таки, е, от, чи міг Путін через одного з африканських президентів, зокрема, передати ось такий меседж? І якщо так, то що він може означати?
Ну, я вам уже дав відповідь на питання про реальність переговорів, а ваше запитання друге, воно лежить в площині. Чи грає Путін з е, різними механізмами, в тому числі геополітичними, і чи продає він різні меседжі різним країнам? Ну, звичайно, ну він ж брехун патологічний. Тобто вранці він буде казати, що він хоче переговорів, ввечері він буде відправляти е, ракетні удари по Україні, думаючи про те, що це схилить Україну до переговорів. На наступний ранок е, він буде дзвонити Ердогану, і Ердоган буде казати, що Путін став м'якший. А потім він знову виступить так, як він сьогодні виступає в Валдаї, і знову буде просувати свою антиукраїнську, антизахідну, імперіалістичну російську ідеологію. Тому е, все це не більше, ніж частина великої війни, навіть не гри, а великої війни. І нам треба усвідомити, що війна відбувається, ключова війна відбувається на полі бою. Але крім поля бою, в сучасному світі ця війна має дуже-дуже багато інших вимірів. Починаючи з того, що він роб, намагається зробити гуманітарну катастрофу в Україні, Через це він бомбить об'єкти електроенергетики. Він намагається позбавити українців просто навіть питної води, те, що відбувається у Миколаєві. Він намагається розбити об'єкти цивільної інфраструктури і забезпечення життєдіяльності країни. Він далі буде намагатися підірвати єдність між Сполученими Штатами, Європейським Союзом і всередині Європейського Союзу. Він далі буде пробувати грати з Китаєм і Індією. Я дещо здивований заявою індійського міністра оборони. Ви, напевно, бачили про те, що там Шойгу розмовляв з індійським міністром оборони на прохання Шойгу. Все дуже добре сказано, я тільки одно не зрозумів. Чому в заяві індійського міністра оборони сказано, що жодна з сторін не може вдаватися до ядерної зброї. Можливо, він не знає про те, що Україна позбулася ядерної зброї на підставі Будапештського меморандуму, по якому Україні гарантувала територіальну цілісність. Тому нас не треба ставити на один рівень.
Ну так, але тут, тут йдеться, ймовірно, про те, про розмову, власне, чого Шойгу дзвонив, щоб нібито попередити про те, що Україна готує брудну бомбу.
Ну просто нас не можна на одну, на одні ставити шаблини разом з росіянами. Це Росія придумала про брудну бомбу, це Росія володіє ядерною зброєю, це Росія брязкає ядерною зброєю на весь світ. І це Росію повинні зупинити всі країни, які володіють ядерною зброєю, на відміну від України, яка віддала добровільно свою ядерну зброю, щоб не допустити ядерної катастрофи. Тому, повертаючись до президента Гвінеї Бісау і до всіх інших е, різних сигналів, не вірю жодному слову військового злочинця Путіна. Спостерігаю тільки за його діями. Дії підтверджують наступне. Він усвідомлює про те, що для нього це екзистенційне питання його політичного і фізичного виживання. Українська перемога означає смерть Путіна як, як суб'єкта, розумієте? Тобто як політичного суб'єкта. І е, в цій ситуації Путін уже бореться не за оці цікаві фрази, нікому не потрібні, про які він розповідає про велику імперію і так далі. Він бореться за своє фізичне виживання.
Пане Яценюк, так, ну і вочевидь тактика, яка була обрана Російською Федерацією, це удари по енергетичній інфраструктурі України. Наближається зима, ми не знаємо, як в Україні буде проходити опалювальний сезон. Однак, знову ж таки, КМІС провів опитування, і згідно нього вісімдесят шість відсотків українців готові терпіти і відключення світла, і інші незручності і небезпеки, аби Зе Се У довели справу до перемоги і повністю звільнили Україну. Вочевидь, наскільки показує це опитування, така тактика з руйнування інфраструктури для того, щоб населення, можливо, вийшло до влади і сказало, що досить війни, не спрацює, вочевидь.
Я сподіваюся, що така тактика не, не спрацює, вірю в це, а, але переконаний в тому, що це є частина тактики, яку підготувало Головне управління розвідки Міністерства оборони Росії, ГРУ, і їхня служба зовнішньої розвідки. Чому? Вони копіюють дуже багато сценаріїв, в принципі, аналогія, яка, наприклад, була в Іраку. Значить, тоді, коли іракський уряд за підтримки Сполучених Штатів відновлював інфраструктуру і відновлював електроенергетику, що робили антиурядові сили? Бомбили і підривали ці об'єкти енергетики з тією метою, щоб відповідальність поклали на уряд і на владу. Тобто він сидить, і от всі ці потвори, які там біля нього сидять, і вони через гуманітарну катастрофу намагаються в тому числі і підірвати віру українців в перемогу і впевненість українців в тому, що, що ми вистоїмо. Я переконаний в тому, що ми це пройдемо, але зима буде дуже-дуже складна. І вона буде складна в першу чергу для України, і тут нам потрібна підтримка, знову підтримка наших західних друзів, починаючи з е, трансформаторів, які, на превеликий жаль, не всі підходять для української енергетичної системи, і закінчуючи різним там додатковим обладнанням, яке розбомблено росіянами.
Угу.
І друге, що і в самій Європі ця зима буде складна, але в чому я впевнений? Ми пройдемо цю зиму. Зима має початок і зима має кінець. Європа допоможе Україні. І Європа стане сильнішою після цієї зими також. А український народ, ми знаємо, хто злочинець. Це Росія. І українська влада повинна все зробити для того, щоб максимально забезпечити енергопостачання в українські хати, максимально допомогти обігріти людей і не дати жодного шансу росіянам внести розкол в українське суспільство.
Дякую. Дякую, пане Яценюк, за ваш аналіз. Наживо на Радіо Свобода був прем'єр-міністр України чотирнадцятого-шістнадцятого років.